Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні Halloween, і сьогодні ми збираємо, колядуємо, як я кажу. Сьогодні ми просто з вами погуляємо по райончику, подивимося взагалі, як поприкрашали будинки, як взагалі поприкрашали наше село тут маленьке. От, і погуляємо, подивимося. А ви поки підпишіться. Бачите, як круто по цей поставили. Ви поки підпишіться, як завжди. Поставте цьому відео лайк. Я вам покажу весь наш канадський район. Як це відбувається на Halloween? Люди готуються, люди дуже люблять. Бачите, все поприкрашали, все зробили. Люди дуже люблять Halloween. Бачите, навіть машини не їздять, іду посеред дороги, прикрашають, діти готуються, люди виходять, роздають цукерки. Тобто такого підтексту, як наші люди, коли приїжджають до Канади, до Америки, що там такий мерзотний, значить, таке мерзотне свято, мов там демони, щось такого плану. Абсолютно ні. Це have fun, це дуже круте, коротше, свято. Люди просто, дітки переодягаються в своїх улюблених. Воно вже не переросло ті, знаєте, от треба пропустити, переросло ті різні здогадки вже давним-давно. І це просто have fun для дітей, і люди дійсно готуються до цього. Хтось виходить, роздає, а хтось, як ми і ще люди, які зайняті, вони просто виносять завчасно цукерки, щоб діти могли собі взяти. Дуже багато таких будинків тут. І діти собі беруть по одному пакетику підготовленому цукерок або одну цукерку просто висипають туди купу цукерок. І таким чином, значить, дітки беруть і біжуть далі по домах. Ну, так є якась комунікація між сусідами також. Чому так? Тому що ми цього року малі діти, і їм дуже хочеться походити, познімати, пофоткати це все діло. От, тому ми вирішили цього року походити і просто поставити. Може, наступного року діти захочуть роздавати. Це все залежить від дітей в цьому випадку. Тому якось так. Найголовніше, подивіться, бачите, не всі будинки мають, що в них горить світло. Деякі будинки мають так, що вимкнене світло. Якщо вимкнене світло, ми туди не йдемо. Тому що, ну, люди, скажімо, не святкують. Якщо увімкнене, якщо є декорації, то можна спокійно стукати і, значить, вони там говорять усі свої волшебні слова, trick or treat, і, значить, отримують свою, так як то кажуть, нагороду. От, тому свято саме по собі дуже-дуже прикольне. Не знаю, мені подобається. Я з великою радістю ходжу з малими вже. Це вже, виявляється, наш третій, чи третій, чи четвертий, четвертий вже, мені здається, четвертий, тому що ми в жовтні ми приїхали, а це наш четвертий Halloween в Канаді. Боже, як швидко час летить. Я просто в захваті, якщо чесно, як люди, ой, так буде якось, так люди Прикрашають свої будинки, переодягаються, готуються. Знаєте, все настільки якби для того, щоб просто отримати задоволення від цього Halloween. Тому ось так ми гуляємо, бачите, покажу вам заодно, як то кажуть, наш райончик. У нас будиночки в основній своїй масі ось такі. От, в принципі, всі такі однакові будинки. От, вони в основному десь 3-4 кімнатні. Бачите, як гарно поприкрашали, супер. І дуже-дуже багато діток ходять і ось так трікають, як я кажу. Я кажу, що це колядувати. То саме, то саме, просто по-іншому називається, як то кажуть. От, тому пишіть свої негативні коментарі стосовно того, яке це демонське свято і що його не треба святкувати. Ну, подивіться, як прикольно люди прикрасили. Ну, вони ж старалися. Ну, це просто кайф неймовірний. А там, значить, за привидами ганяються. Як це називається фільм? Hunters. Ось, бачите, як класно. Коротше, буде дуже коротке відео, тому що мені треба повертатися за малими. Просто вам показала, як ми збираємо ці цукерки, трохи вам показала райончик. От, і до зустрічі у наступних відео. Бачите, скільки дітей ходить, скільки людей ходить. Бачите, от подивіться, ну хіба це не кайф? Ну хіба це не кайф? Це неймовірно. Бачите, і самі ці, значить, жителі цих будинків переодягаються. Ну хіба це не кайф? Не знаю, мені подобається. Так що ось такий у нас Halloween. Підписуйтесь, пішла я ловити своїх, бо отут в мене, коротше, вже купа цукерок. <laughs> Щоб ви знали, малі скидають, збирають і скидають, збирають і скидають. Все, підписуйтесь, пішла збирати малих.